На сьогодні на два тридцять.
Зачем?
Я не знаю, я прийшов ще десь тиждень-два назад.
Це якісь визнання.
Мене назначили.
От перелік документів є.
Ну, я не знаю.
Візьміть собі перелік документів чіткий. І з пакетом документів підходите, вони мають прийняти цей пакет документів. Можу вам дати копію квитанції, копію розписатися і протягом місяця має зробити закордонний паспорт. Даю вам ще це.
На протязі. с-
Місяця, місяця вони мають зробити закордонний паспорт. Це зазначити. Тут зазначити. Це для відміточки вам, розумієте, щоб вони не крутили. Візьміть.
Копія, копія заяви, якщо зареєструють.
Да, візьміть.
Ну, тут завірену копію паспорту. У мене просто копія
З
Ні, ну
паспорту.
собою, з собою.
З собою є.
ви, ви, ви туди можете.
Там треба підписати копія
Від руки.
Ага.
вірна.
Копія вірна. Ну, копія вірна.
Понял.
Копія паспорта громадянина України з собою, вона повертає о, оригінал паспорта.
Ай-яй-яй, я забув дві фотографії.
Так сходіть, візьміть і сьогодні здайте сразу же.
Але тут уже вон три фотографії, от прикол.
Ні-ні-ні, дивіться.
А це якщо з дитиною, то точно, це з дитиною.
Це з дитиною.
Ай-яй-яй.
У мене навіть ножниці є, якщо комусь треба фотографію відрізати.
Вони ще й за то гроші можуть.
Хоча у них там он зонтик з фотоапаратом стоїть.
Це вже платні послуги.
Це державне мито. Можу теж вам дати. Проплата, адреса державного мита, на куди проплачувати.
А що це таке? Бо я не розумію.
Що це, де? Це супровідні.
Оце, що ви мені.
Значить, ви подаєте пакет документів.
Так.
Анкета заявка, можу вам і анкету заявку дати. Анкета заявка.
А де ви це взяли?
Це все з інтернету.
Це з офіційних, це з офіційного, з постанови Кабінету міністрів триста вісімдесят передбачає.
Офіційний сайт. Оце заява так має виглядати.
Це ті заяви, які в законі прописані.
Ага.
Значить, от анкета заявка. Це додаток до триста вісімдесятої постанови Кабінету міністрів заповняється чорною ручкою. Е, чорний, е, тут чорне підписується. Значить, ця заявка. Значить, що тут іще? Вони просто вас ганяють, розумієте? І, значить, е, копія паспорту, копія ід-коду, значить, дві фотокартки, належним чином заповнена заявка ця і квитанція про сплату судового збору.
Вони ганяють, дійсно, вони би мали сказати, заповніть анкету і все.
Все.
Там закрито, так зараз?
Я... Там людина на прийомі, вони, мабуть, її не випускають, бо ми хочемо туди зайти. А це мій телефон, якщо, якщо будуть якісь питання.
Ага. То ви мені це все даєте?
Так, да, звісно, в мене тут весь пакет для всього, все, щоб люди, люди, людям...
Понял, добре, дякую. Я все одно.
Вони так само, вони так само заповнять оце все. Тобто, якщо вже прийти, то
Ми маємо вам зекономити сто сімдесят гривень, тому просимо вас пропустити нас туди. Нас вже зняли тут чотири канали на цьому на вході.
Угу. Ну я все одно краще скажу, що я є, просто я пропускаю тих людей.
Прекрасно.
І це треба просто зафіксувати, що пропускали.
І, і запитаюсь їх за фотографії, бо чи мені бігти за фотографіями, чи може буде тут зробити.
Вони тут роблять прямо фотографії, в принципі. Тут у них комп'ютер стоїть.
Що ви застраховку? Я застраховку платил, да?
Вони за це можуть дати гроші просто.
Правильно, вот поэтому не та же самая ситуация. Да-да, вот я
Заходь, заходь, що, на два? Я от призначено маю. Добрий день.
Нічого, нічого, не біда, ми почекаємо.
Час є.
Ми почекаємо.
М? Да нет, как
Вони ж там не будуть цілий день стояти.
нет, ну так когда поедет, что платить? Ну так надо было не платить. Тогда мы же платили.
А Котигорошко де?
Заходим.
Можно всем зайти, да? Можно обоим зайти?
Ну що?
Можна.
От там, де чоловік сперечається з нами і хоче, щоб його пропустили.
Можемо?
Ви його пускаєте?
Ні, так ми назначено ми на цей час.
Ну я розумію, але от людина не розуміє.
Ні, мене пропустила людина.
Він вважає, що його треба. Цей пропустив, цей теж слідом чоловік. Він теж вас має пустити.
Так цей мене в свій час пропустив.
А чого ви взагалі сперечаєтеся? Я не розумію, в
Да.
Я
чому
Я не розумію, що вас не
хочу здати
конфлікт.
влаштовує в черзі.
документи. Я хочу здати документи, мене людина пропустила свою
Правильно, але в нас кількість людей, які хочуть здати, є- є
Обмежена.
Так я хочу здати документи.
більшою, ніж можливо в день прийому.
Людина мене пропустила.
А вам скільки років взагалі?
Я вибачаюсь, а ваше прізвище, будь ласка, скажіть.
Я вас питаю, скільки вам років?
Ні, ви держ, ви посадова особа, державний службовець.
Просто є культура, просто, розумієте, елементарна людська культура.
Так. Я дуже культурна. Так.
Вас пропустили, сідайте, здаєте документи, але не треба з цього робити гвалт, ми всі на роботі.
Так. Добре, все. Я? Ні, добре.
Що ви за цирк робите? Ми же працюємо.
Так працюйте.
Ви вийдіть, будь ласка.
Ні, ні, це людина зі мною.
Ні, я з ним.
Ви вийдіть з кабінету.
Ні.
Я ні. Або я приймаю одного, а я, при...
А чому ви не приймаєте?
я припиняю тоді прийом.
Да я...
Вийдіть, будь ласка.
А чому? А на якій підставі приймаєте прийом?
Вийдіть з кабінету.
І
Ні, не забираю.
Заберіть це і вийдіть з кабінету.
Не забираю. Я фіксую порушення, якщо буде порушення.
А які порушення, хлопці? Я не розумію, про що ви говорите? Про які порушення ви говорите?
У мене відмовляється приймати документи. Це
У вас
Я не
порушення.
прийом в порядку
А ви
відмовляюся, я просто кажу,
черги.
що будете? А ви...
вийдіть з кабінету.
А я запис маю. От я записаний на чергу.
Вийдіть з кабінету.
Я теж.
Розумієте?
Чому? З яких
Ви
На яку годину
підстав?
вийдіть з кабінету і
ви записані?
Я хочу здати документи.
заберіть той телефон.
Це мій телефон.
Хорошо, ви вийдіть з кабінету.
Добре.
Вас, мужчина, ви, ви присядьте, присядьте.
Ми теж ми або сідай, Марик.
Ви були в касі, ви зробили платіж?
Так?
Тепер десятого березня.
Покажіть.
То якраз він.
Але ви можете тільки десятого березня здати.
Так, це супровідні листи.
Ми думали, що все рівно получить після десятого.
Ви хочете платіж подивитися?
Справа в тім, що
Да.
Будуть.
вісімнадцять років тільки комп'ютер фіксує.
Будь ласка.
Я так і поняла. По цьому платежу я не приймаю. Будь ласка, до начальника.
Значить, тоді я зараз викликаю міліцію. Це на виконання рішення суду.
Викликайте. Добре.
Зараз на місці викликаю міліцію.
Де рішення суду, що я мушу вас прийняти по цій оплаті?
Я вам покажу.
Вас особисто.
Я вам покажу. Ні, я вам покажу.
Вас особисто.
Будь ласка, ви не піднімайте тон. Ви хочете почути мене, я вам скажу.
Вас особисто.
Да, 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 конечно, я вам покажу.
Рішення суду про те, що прийняли вас особисто. Покажіть.
Покажу. Значить, це постанова Верховного суду.
Це мені не треба.
Ні, це вам треба, шановна.
Рішення суду, що я вас приймаю особисто.
Шановна, шановна, послухайте мене. Ця постанова має...
Я не буду слухати, я не маю час.
Яке ви...
У мене черга, у мене люди.
Тоді я запишу ваші координати, і ми подаємо заяву про злочин. І таких там десять людей будуть подавати.
Будь ласка, хорошо,
Який злочин?
Добре?
Про що ви говорите,
хорошо, ідіть.
Ви відмовляєте в прийому до...
мужчина?
Ви здаєте?
Ви, ви навіть не представилися, ви зайшли, хто ви?
Відмовляю. Я даю всі документи, хочу здати.
Та ви даєте, ви представтеся, хто ви?
Я переставляю.
Ви є записані в черзі, чи що з вами таке?
Так мене пустила людина, яка була в черзі.
Вас яка людина могла пустити? Ви є в черзі?
Да, вже є в черзі.
Ні, ви не є в черзі.
А
Да, у нас тут просто зйомка м, неадекватна і
Це просто ужасно.
Вийдіть, будь ласка,
просто я не знаю, що робити.
чому?
Це що?
Я хочу здати документи.
зараз підійде начальник і ми
Дівчинка, запишете нас
Так, я
будемо говорити.
писати, чи як?
хочу здати документи, я не розумію.
Звісно. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Скажіть, будь ласка, своє прізвище.
Я вас, я вам ще раз говорю, вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Ні, ну ви скажіть своє прізвище, я хочу знати ваше прізвище. Я маю право знати ваше прізвище посадової особи?
Ні.
Скажіть своє прізвище.
Вийдіть з кабінету.
Ні, ну я хочу знати ваше прізвище, шановна. Ну так я прийшов, я громадянин України, хочу знати ваше прізвище. Ви відмовляєте прийнятті мені документів.
Добрий день.
Добрий день.
Людина показує рішення суду на того громадянина, який прозвучав, і вимагає документ.
Так. Е...
Я Петрівна.
Кичук Тетяна Петрівна.
Так.
Відмовляються ваші працівники приймати у мене документи на закордонний паспорт.
Кажіть мені свої питання.
Квитанцію я вже показував, сто сімдесят гривень я проплатив.
А оплата має бути триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
Ви кажете, що триста сімдесят, так?
Так.
А у мене на руках рішення Верховного суду є.
Ваш, на, на ваше ім'я ви подавали?
Ні, це рішення Верховного суду. Я, давайте я вам роз'ясню, якщо
Може, давайте йдемо до мене в кабінет і не затримуємо чергу, тому що дівчата вас не приймуть документи за сто сімдесят ні, ми вам просто напишемо відмову.
не приймуть. Ну, я тоді, дивіться, я би тоді хотів прізвище вашого працівника уточнити. Я ж, я ж, я ж можу таке.
Лещенко Євгенія Олександрівна.
Будь ласка, звісно.
Значить, Лещенко Євгенія Олександрівна. Лещенко Євгенія Олександрівна. Олександрівна. Хорошо.
Це це понеділок.
Ви кажіть, коли ми, коли ми робимо це, коли нам.
Наступний.
Я йду до начальника.
Да?
Да?
Чекайте хвилиночку, Тетяна. Позвони, що я йду до Миколайовича в кабінет. Йдемо. Так я собі що хочеш.
Миколаївич, можна?
Миколаївич є прийшов, так?
Да, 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 да. Добре.
Добрий день.
Доброго дня.
Я би хотів здати документи на закордонний паспорт, мене людина пропустила в черзі. Сплатив платіж сто сімдесят гривень, мені говорять, що чомусь я маю платити триста сорок гривень.
Ну що триста сорок? Не триста сорок.
триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять.
триста сімдесят сім гривень.
триста сімдесят сім гривень, так.
Напишіть заяву, ми вам дамо офіційну відповідь.
Так я приніс документи. Згідно закону про звернення громадян,
Я вас розумію, ну хорошо, ви зайшли до мене, у мене сьогодні прийому немає, ви бачите.
ну, мене покликала працівниця.
Я вас розумію.
Я можу...
Я вас розумію. Ви напишіть заяву, ми дамо вам офіційну відповідь. На даний час ми не можемо від вас прийняти документи, по, е, щоб платити був сто сімдесят гривень.
Ні, я би просто... Ну, справа в тому, що згідно закону про звернення громадян, ви зобов'язані прийняти документи. А якщо є підстава для відмови, то маєте мені дати і лист відмови.
Все, нема питань.
Так я ж тільки про це й говорю.
Добре, все, нема питань.
Так я тільки про це й говорю.
Якщо вас людина пустила, ви можете здавати, ми вам дамо відмову.
Ну, ну.
Все.
Так тільки про це й говорю.
Ми сфоткати не можемо. Ми його сфотографувати не зможемо.
Нічого.
У мене є фотографії.
Ну, нам для виготовлення закордонного
Нам не потрібно, ми його просто
Ні, ну, тоді ви...
паспорта не потрібна фотографія. Не потрібна фотографія.
Ну, правила передбачають фотографії. Правила оформлення закордонного паспорту.
не передбачають.
Дві фотографії. Ну, я покажу зараз.
Покажіть, будь ласка. Присядьте, присядьте, не треба, щоб ви.
Про ствердження правил оформлення закордонного паспорта, пункт десятий.
Покажете, дівчата, не.
Да, будь ласка. Пункт десятий.
Один, да? Угу. Да, папка, дивіться, забирайте. Да. Да.
Тебе із змінами, від змінами відповідала.
Ну, ми, може, покажіть мені змінами. Може, у вас друга постанова.
Я тут у мене, тут у мене чоловік, він хоче за сто сімдесят гривень, щоб від нього прийняли документ.
Там є ще десять чоловік, не тільки я один.
Всі сто сімдесят гривень.
Да, всі сто сімдесят проплатили.
Він, він, він у мене тут, і він настає на тому, щоб від нього прийняли і дали йому, і дали йому,
Але постанова Кабінету міністрів прийняв.
Є чинна.
і дали йому відмову.
Ну, ви давайте відмову.
Розумієте?
Просто я вас попереджаю, що це злочин.
Але ми не, але не, але ми не можемо його.
Це злочин.
Він не має ні рішення суду, нічого немає.
Я поясню.
Добре, ну ви напишіть заяву, що ви хочете, щоб ми прийняли від вас сто сімдесят гривень, ми, ми вам тоді на заяву дамо відповідь.
Поясню, чому, якщо... Ні, ну ви... Ви... Ні, ви прийміть у мене документи офіційно.
Ми не можемо прийняти зараз документ.
Ви не можете прийняти документи.
Ні.
Заяву, будь ласка, напишіть, а ми вам офіційно відмову
Ви напишіть заяву, ми вам дамо офіційну відповідь.
Ні, тоді я зобов'язаний записати ваше прізвище, ім'я по батькові і буду звертатися в компетентні органи.
напишемо.
І все. Не, не страшно. Це ваше право не приймати, моє право...
Ну, ми не можемо технічно не прийняти від вас документи за ці гроші.
Ні. Е, тоді... Ні, питання в другому.
У вас є рішення суду, щоб вам виготовити паспорт за сто сімдесят гривень?
Е, значить, у мене є рішення Верховного суду.
У вас є у вас особисто.
Значить, іще раз, дозвольте, я скажу. Рішення Верховного суду за, за результатами перегляду має обов'язкову силу для всіх підприємств, установ, організацій, які застосовують дану правову норму.
То я, ви вже сказали, я вибачаюся.
Це стаття норми чинного законодавства Кодексу адмінсудочинства. Для всіх, хто застосовує дану правову норму, воно має обов'язкову силу. В цьому особливість перегляду рішень Верховним судом. Значить, я можу показати вам цю норму, якщо ви невідомо, я вам роз'ясню.
Я бачу. Я бачу, я бачу, я бачу.
Говорите тоді, що...
І ви не до мене ставте питання.
Я розумію.
Ви відмініть постанову Кабінету міністрів, де треба платити сто двадцять гривень, де треба вісімдесят дві гривні платити.
Я розумію. Но в даний момент є не...
Покажіть мені, що ви не маєте права платити ці гроші. Де є, що ви не маєте права їх оплачувати.
Значить, у мене є рішення Верховного суду, яке я мушу виконувати, розумієте?
Я розумію. Покажіть мені. Я вас, якщо у вас є рішення суду, що вам виготовить паспорт за сто сімдесят гривень, значить ми вам зробимо цей паспорт.
Верховного суду.
У вас є рішення суду?
У мене є рішення.
Якщо у вас немає рішення суду, я вибачаюся.
Тобто ви не приймаєте у мене документи.
Я не можу вас прийняти документ.
Все, добре, я запишу ваше прізвище і буду вже рухатись офіційним порядком. Це я не погрожую, це моє право. Ваше право приймати або не моє право, відповідно, я знаю свої права.
Ну, все правильно. Яка? Я вам готовий дати відповідь, на підставі чого я не приймаю документи, від вас не приймаю документи.
Добре, добре. Добре. Добре, я розумію. Я вашу позицію розумію, ми для чого спорити? У вас ви вирішили, і я знаю, як своє рухати. Не, не треба портити друг другу нерви.
Ви, ви, ви знаєте, що не від мене це залежить, і ви спеціально мене підставляєте.
Ні, ну е, я розумію, це ваша позиція, все поняв. Тоді ви рухаєтеся по своїй позиції, я рухаюся згідно чинного.
Я, по крайній мірі, за сто сімдесят гривень вам не можу зробити документ.
Добре, добре. Я поняв.
Зробити документ я вам не можу.
Я вам вдячний за вашу відповідь. Я вам вдячний. Я просто запишу, тому що я мушу рухатися офіційним порядком. Це моє право.
Я вас розумію.
Як ваше прізвище?
Дердер Олександр Миколайович. Перший заступник начальника головного управління міграційної служби Закарпатської області.
Начальника. Це я не хотів би. Я розумію, що ви в системі працюєте, але ми з іншого боку, не буду займати ваш час. Начальника Г У Д М С В У Л В З О Закарпатської області.
Головного управління України Закарпатської області. Закарпатської області. Да.
Добре, я вдячний вам за цю інформацію, що ви на мене е, знайшли час в будь-якому випадку. Тоді побачення.
Побачите.
До побачення.
Так, а все, в мене більше нічого не було. Побачення.
До побачення.
Чего, чего такого я не ожидал.
Значить, у мене документи не приймають. У мене документи не приймають.
Так.
Тому я готую, і сказали з підстав, з підстав невиконання сто, несплати коштів. Я готую офіційну заяву, говорю журналістам цю інформацію зараз. Ну, я думаю, всі так мають зробити.
І кожен заходить не те ж саме.
Так, так.
Да, да, да.
То як, як? І ще раз, що вони?
Значить, ви подаєте пакет документів, пакет документів.
Угу.
Вам говорять, що ви маєте сто сімдесят гривень, я даю вам на руки заяву офіційну, ми звертаємося до...
А вони взяли заяву?
Ні, вони не приймають, навіть не беруть заяву. Не беруть, от не, не беруть, навіть не беруть заяву.
Ви йдете, я була, мені відмовили, усно сказали, тому що я не оплатив кошти.
Вам, да. Тому ми подаємо скаргу за порушення закону про звернення громадян, тому що вони зобов'язані прийняти. І подаємо.
Що там?
Не беруть заяву, вони не беруть. Вони мені сказали офіційно, що це не ми. Ситуація така, що ми, я не можу з ними справитися.
Паспорт получити.
Так мені сказали.
Угу.
Тому
А чому не беруть заяву?
не беруть. Не беруть.
Розумієте, бо це буде як у Запоріжжі. Якщо вони приймуть, якщо вони відмовлять,
Тоді так.
Вони мають.
або в суд на них іде.
А ніякої канцелярії, нічого до начальника.
До начальника. Ну, не біда, не біда.
Що канцелярія?
Відмова теж є протиправна.
Відмова протиправна, да.
Порушення порядку звернення,
Заяву не беруть.
Чому?
Бо не беруть. От ми не беремо заяву, бо у вас немає всіх документів. Я говорю, це порушення. Е, значить, сто двадцять і п'ятдесят, вісімдесят гривень, а, значить, немає. Тому заяву не беруть. Ми звертаємо, я звертаюся і закликала звернутися теж правоохоронні органи, всі заяви є, відповідно, ми, тобто треба, але треба, щоб вам відмовили, щоб ви прийшли всіма документами.
Ну, а далі що?
А далі ми отримаємо до сто сімдесят.
Пишемо.
Якщо ви спішите, не спі... якщо не спішите. Якщо спішите, ну то тоді, звісно, це ваша справа.
А які там сто двадцять і що, і вісімдесят?
сто двадцять і вісімдесят.
бланк паспорта і послуги з оформлення.
Бланк паспорта.
Я, я один буду, якби мені все рівно, я буду один.
Дивись, хоч прикол.
Я то все розумію.
Значить, ми мусимо зараз всі зайти по одному.
Там нема навіть переліку
Та я
Да, да.
цього.
вже можу йти.
Да, конечно, просто йдіть.
сто двадцять гривень нема.
Це в тому є у кіоску.
Кіоску? А при чому? У мене сайт.
Я тобі поясню, про що вони говорять, про які платежі вони говорять.
Ну.
Чи нічого?
Ні-ні-ні, просто, просто.
Ні, ви звичайна людина. Ти заходиш?
Ще не заходив, може зараз е, з дитинкою зайду.
А, все, все. Ви сплатили, Сергіївна? Да, у вас все. Ну, все.
Тобто людина в Запоріжжі теж це зробила так, якщо вони на тому дали знаходився понеділок.
Значить, тоді я вас чекаю, ми всі виходимо до журналістів, не то, що я тільки всі вийдемо, скажемо, що така ситуація.
Дивись, я не сплатив, ну переплачу.
Вони сказали, що не приймуть, що година просто так само може стояти і
Мене не приймуть взагалі документ. Чи хоч на очередь поставлять. Типа, хитрі.
Не приймуть. Не приймуть. Я тільки що намагався дати документи, вони не приймають документи.
А чого не приймає?
Ну, тому що вони збирають, збирають платежі і комусь в карман, тому не приймають.
Якби вони прийняли документи, вони тоді вже зобов'язані або відмовити, або видати. Якщо вони відмовили, це вже